Якщо є людина, яка вас сильно нервує, виводить із себе, вона вам настільки не подобається, що ви ладні приділити їй свій час, витратити дорогоцінні піщинки свого життя, зайти її відео, висратись в коментарях, настільки опуститись публічно, щоб зчинити сварки, перейти на образи, то, скоріш за все, ви просто хочете проявлятись так само, як проявляється ця людина. Але у вас не вистачає сміливості, бо ви знаєте, що прийдуть такі самі, як ви, і насруть вам в душу. А ви до того не готові. А ви не вмієте тримати удар. А можливо, у вас є якісь забобони, внутрішні заборони, якісь програми блокуючі, ви викликані чи вихованням батьківським,